Добрий ранок, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні в нас дуже довгоочікувана рибалка, рибалка на озері Цукерня. Нарешті озеро відкрилося, запустили щуку. Правда, рівень води ще не став в норму, але будемо сподіватися, що вона буде клювати. Взяв з собою сьогодні три комплекти. Сафінку, Аріона, Оптимума, на кожному різні снасті, 4 дюйми, колібалка, мікруха. І зараз будемо пробувати. А ви підписуйтесь на мій канал, тицяйте лайк, щоб не пропустити нові відоси. І дякую вам за підтримку мого контенту. Тож, поїхали. Так, розпочинаю рибалку з колібалки Little Cleo в оригіналі. Будемо пробувати знайти активну рибу. А от і перший риб. Ай, сучка, зійшла. Покльовочка у нас була на ф'южена. Двоєчку. Блін. Обідно. Така повільна рівномірка з боєм. Треба спробувати кислотні кольори, бо вода дуже-дуже мутна. Ну що ж, друзі, зараз ви можете вже зрозуміти по відосу, що рибалка буде складна, рибалка буде не з простих. Тепер дійсно задача просто піймати три риби, щоб забрати їх додому. Будемо міняти локацію, так як тут мав три покльовки, але риби не бачу у підсакі. А от і перша. Вірніше, покльовка не перша, а риба перша. От і перша щука. Вдалося мені це все діло зробити на кислотного фета. На кислотного фета. На 5 грамах джигріг. Бомба. От і перша щука. Кислотний фет. Джигріг 5 грам. Рівномірочка. Якось так невелика, але риба. Тож продовжуємо.
На 5 грамах і вперед. От, друзі, і ще одна. І ще одна щука. О! Як хорошо мати довгий підсак. Кислотний ф'южн. Так, тільки у нас. Щас, секундочку.
Правильно.
Така шестерка, що з нею. О, опа, ребят. А от і ще одна покльовка.
Ото.
От і ще одна покльовка. На 7 грам. На 7 грамів. Правда, все дрібненьке поки що, але клює. Працює, друзі, ось такий монтаж. 7 грам, фетик на двойнику і банальна рівномірка. Ключик, в принципі, зайшли. Ключик заключався в рівномірній проводці і кислотній приманці. Якось так. О. У мене на мікруху тільки що така десь полторашка клюнула і відірвала все.
Ніхуя.
У мене, кстати,
Блядь, прям завести.
<laughs> Та яка що? Ребят, мікрушив окуня.
Ця заслуговує сфоткатись і бути випущена.
Замікрушив
Не кажем це.
мікрощуку. Значить, вона тут і не ростеться, оказується.
Не обов'язково могла просто попасти десь в цьому, понял?
Так, поставлю зараз то, що тут колись дуже хорошо працювало на змаганнях, саме на цьому озері. Побачимо. Спрацює, не спрацює в цей раз.
Я що казав? Я що казав? Я що казав? Ось вони спрацювали. О, оце була покльовка. Та ти що? І диви звідки?
Зовсім грам
Що-що?
Знов два.
Не чую.
Знов два, блядь, на джингі.
Да. Оця тема, що на змаганнях працювала колись. Ребята, це прям була покльовка така мощна. Щука не мощна, але покльовка. Чи ні, вроді щось там. А, ні, нормальна щучка. Нормальна щучка. Опа! Опа! Сюда. Сюда. Така хороша щучка з виброса самого. Та ти що, кайф. На що клюнула? Знову на мадвах. І знову достойно. Може, ця тема має право на життя сьогодні? В общем, ребят, поміняли ми місце. Перейшли трохи далі. Тут, бачите, так почастіше буде, трохи зручніше. Зараз будемо пробувати ловити тут. В принципі, кислотний цвет must have, равномірка must have. Але по приманкам і мадвах, і фет, і ф'южн працює. Навіть на вертушку піймав рибу. І буду пробувати далі ловити тут на мікруху. Можливо, є якийсь окунь, а можливо, і підсяде якась щука. Ребят, щучка з виброса самого. 10 грам джигріг <clears throat> плюс мадвах. Та ви що, кайф. 10 грам джигріг.
Дивіться, яка красуня. От така от щучка. Клюнула на мадваг. 10 грам джигріг. Ну, класика, спортивна класика, як вона у нас працює на озерах. Така хороша щучка. Що ж, рибачимо, рибачимо далі. Ночі теж непогано відрибачили на тій точці. Повернувся там, де стояв. Провіримо зараз ще наявність активної риби, але в принципі рибалкою вже задоволений. Окуня так, як і не бачив, але то таке. Ну, якщо буде щось ще цікаве, то обов'язково побачите в цьому відосі. Ребят, а тут напоследок вальнула файна така хороша.
Ого. Ніхуяшечки. Він в садок вліз. А, їбать, красава нахуй.
А тут файна щука. Ох ти ж, йо-моє. <coughs>
Запасна?
Да. Фух. Куда? Не повірите, ребят. <coughs> Але ось вона. Секретна приманка на щуку. Active Slug спаяний з саморобним мадвагом. Для чого це робиться? Для того, щоб тіло довше стало. Для того, щоб стало довше тіло. Якось так. Ось і підійшла до кінця сьогоднішня рибалка. Риби було вдосталь. Була риба хорошого розміру. Найкраще клювала на те, на що я взагалі не очікував. Це так званий самопальний мадваг, скріплений з двох частин. Тож, якось так. Зараз вам покажу хорошу рибку. А ось і ота хороша рибка, яка в мене клюнула. Яка в мене клюнула на самопального мадвага. Дивіться, яка красотка. Ну просто, просто зачетно. Якось так, на цукерні риба вже клює.